Дайте мені дві коробки цукерок.
А квіти?
Хай їм квіти чоловіки купують.
Оце чоловіки пішли. Жлоб'йо.
Дайте одну, будь ласка. Оце подарунок. Два в одному.
О, оце прийшла на базар. Нема ніде нікого. Одні собаки. Ну, і що це? Що це і так грошей немає? Що б я оце купила? Ні м'яса я не купувала. Ну, прям невезуха. Нема нікого.
При купівлі 2 кг фаршу серце отримаєте в подарунок. Треба прикупити, обов'язково знадобиться.
Ненавиджу закоханих.
Мужчина, чого ви такий знервований? Так, наче все. Але ще треба в одне місце заскочити, дещо прикупити.
Та що ж за день такий? От нахаба, вліз без черги, все скупив. Знов мені нічого не вистачило. Ой, ну добре, гроші зекономила, піду в аптеку. Ой, хоч тут повезло по акції. А то ніде не встигаю. Все якраз переді мною закінчується.
Добрий день.
Добрий день.
А у вас є,
Що саме?
ну, це,
Ну що?
для кохання.
А, ні, скінчилися, сьогодні ж свято.
От, блін, невезуха.
Я кохаю, я коханий, я закоханий.
А це ви, Купідон?
А що, не видно?
Доведіть.
Кого вистрелить Амур, того весь рік буде лямур.
Ні, в мене не треба, в мене все ок.
Я не хочу бути з таким жлобом, як ти.
А коробочку стій! Стріляй у неї, бо тікає, стріляй! Та що ти стріляєш? Дай сюди, сюди давай! З лука стріляй, стріляй, уходить!
Yes!
Треба, мабуть, і в мою стрільнути.
Що, розлюбила?
Замість того, щоб любить, просить пароль від мого телефону. Треба зачарувати, щоб не просила.
О, і тут за гроші. Ніч, щоб безкоштовно що-небудь для людей зробили.
Мужчина, чого ви й досі такий знервований? Вам просто треба закохатись. А ну давай бігом, стріляй в неї. Я в борг, гроші завтра віддам.
Півдня проходила, замерзла, як цуцик, майже нічого не купила. Добре, що в аптеці повезло.
Отож, друзі, кохайте та кохайтеся, любіть один одного, даючи можливість постити свою любов у вигляді квіточок та ведмедиків. А ще пам'ятайте, що 14 лютого святкують День психічно хворих. Ви скажете, збіг? Я скажу, не думаю. Підписуйтесь і ставте лайки. З вами був Сірьога Спортік. Усім любові!
А ви знаєте, які зараз ціни? Це капець.
А очередя які?
В аптеці і то черги. Ой.